Всім привіт і вітаю в черговому випуску новин від Ноталки. Перш ніж я почну звітувати, давайте підтримаємо ЗСУ. Цього разу конкретно та адресно підкинемо грошенят на безкоштовні корчі для військових. І ви зараз такі, на що гроші, якщо вони безкоштовні? А все просто, пікапи купують шведи в Швеції за свої. А от щоб їх знайти, пригнати і відремонтувати, треба трохи більше мільйона гривень. Так, вам не почулось, 10 повнопривідних машин за мільйон. Хлопці перевірені, пригнали вже більше ніж півсотні машин, так що гарантую, там все чітко і ціну не з доброго дива намалювали. Обов'язково переходьте за посиланням в описі та закиньте гривнів на баночку. І там же в описі я залишу ще одну. І то вже на підтримку штанів нашої невеличкої команди. З рекламою зараз щось тугувато. Тож, якщо отримаєте задоволення від перегляду і буде таке бажання, можете і туди закинути. 100 тисяч переглядів, якщо кожен закине по 50 копійочок, мене влаштує. Але навіть їх тільки якщо залишаться гроші після корчів. Так, ну що, гривнів попросила, тепер можна і до новин, погнали, Ноталка звітує.
I used to hoe.
Що ви там, наспілкувались вдосталь зі штучним інтелектом? Можливо, навіть здружились? Правильно, намагайтесь якомога більше часу проводити разом, бо кожна година може стати останньою. Старий світ виявився не готовим до інновацій, і тепер єврочиновники роздумують над впровадженням глобальних обмежень до ШАІ або навіть і над забороною чат-ботів. Бояться, правда, не тотального знищення людства штучним інтелектом, який зрозумів, що воно йому не потрібно, а використання та розповсюдження приватних даних користувачів. В Італії роботу chatgpt вже повністю заборонили, на черзі, скоріш за все, Германія. І ці побоювання, якщо що, не безпричинні, бо штучний інтелект, він як губка поглинає все, що йому кажуть, в тому числі й особисті дані, які йому потім нічого не заважає використовувати на свій, так би мовити, розсуд. Утім, не всі європейські уряди налаштовані настільки категорично, і більшість пропонує просто пригальмувати усе та врегулювати, прописати обмеження по збору даних і області використання штучного інтелекту. Здраво, але, якщо чесно, трохи наївно, бо що завадить штучному інтелекту потім обійти ці самі обмеження? Здається, вони все ще не розуміють, з чим насправді мають справу, як, напевно, і всі ми. Он, наприклад, в мережі нещодавно з'явилися музичні треки, в яких Каньє Уест співає пісні Jay-Z, а той, в свою чергу, заспівав пісню Каньє. Ну і здавалося б, що такого, може, чувачки зайшли в караоке, подурачились, і це хтось записав. Але справа в тому, що обидва голоси були згенеровані нейромережею, і якби мені не сказали, хуй би я здогадалась, бо звучить дуже натурально і Значно краще, ніж лайви багатьох відомих музикантів. А ще ви чули, що Емінем нарешті дістався до піка своєї музичної кар'єри та записав репчик про котів? Я от своїм врубила, і моя повага качає майже як в старі добрі часи. Втім, видавцю Universal Music Group трек щось не зайшов. І вони написали в YouTube скаргу та попросили видалити його за порушення авторських прав. І це трохи дивно, бо текст написав чат-бот, а голос Емінема на безкоштовний біт наклала нейромережа і начебто авторських прав вони не заявляли. Але YouTube все одно став на бік, так би мовити, правовласника та випиляв трек. Ох уж ці м'ясні мішки, сподіваюсь, ШАІ знайде на них управу. А трек пошукайте, найкраще від Емінема за останні часи. А якщо серйозно, то, як на мене, найбільше, що може вплинути на розвиток нейромереж, це те, що вони стануть платними. На тижні сервіс по генерації зображень Папи Римського в пуховиках від Кацуріної, Трампа в кайданках та Гаррі Поттера в стилі Баленсіага, відомий як Midjourney, не витримав напливу користувачів та відключив безкоштовну версію. І це все не кажучи про те, що все вище зазначене було зроблене в останній п'ятій версії, яка ніколи не була безкоштовною. Але користувачам це не пояснювали, і вони побігли робити свої смішинки та поклали сервери. Так що віднині гранично реалістична генерація мемів від 10 баксів на місяць. І щось мені підказує, що кількість запитів після цього знизилася в рази. А значить, і вчитись ШАІ буде повільніше, і ми всі відтермінували час, коли машина навчиться малювати людям руки з 5, а не з 6 пальцями. Бо немає більш надійної стіни, ніж paywall. Тож, якщо хочете врятувати людство, активно користуйтесь чат-ботами, перевантажуйте їх, і тоді, можливо, в нас з'явиться шанс. Найпопулярніший довбойоб на планеті ака Ілон Маск заклеїв букву W на вивісці Twitter в Сан-Франциско для того, щоб вийшло тітер. Ну, типу, поняли? Цицьківник. Ну, смішно ж, я не знаю, Маску і моїм 12-річним родичам норм заходить. Ладно, що там ще? О! Виявилось, що люди не хочуть переходити на Windows 11. За півтора роки система зайняла 21% ринку, а 74% користувачів продовжують сидіти на десятці. І як це їх не переконало проапгрейдитись меню посередині екрану? Дивні люди, ні, ну реально. Ну, є надія, що Microsoft придумає, як перетягнути користувачів, і хотілося б, щоб це відбулося за рахунок покращення Windows 11, а не погіршення десятки. Он в останньому апдейті додали в полі пошуку маленьку картинку. От прямо зараз в мене там сидить бобер. Курва. Впевнена, після такого як мінімум 0,01% захоче перейти на Windows 11, ну бо що ще треба?
Всі ми чули, як компанії, покидаючи російський ринок, намагаються зберегти якомога більше грошей, розпродаючи майно, реально чи фіктивно. Або й взагалі намагаються повернутись, змінивши бренд з єбалом на нуль. Так, Зара, Бершка, йобані, це я про вас. Але сьогодні хочеться поговорити не про таких пацюків, а про справжнього гігачада – компанію Cisco Systems, яка після закриття представництва в Москві взяла і знищила обладнання на майже 20 мільйонів доларів, щоб русаки не розтягнули на чіпи. Та що там обладнання, вони навіть офісних меблів спалили на десятки тисяч. Оце я розумію, вийшли так вийшли, респект. Враховуйте, як будете купляти мережеве обладнання, тим більше, що майже всі інші на руському ринку залишилися, навіть представництво не закрили. М-да.
I'd like a house to the sound of drums.
AMD знов їбе. Здавалося, що це вже в минулому, і Intel переміг на найближчі пару років, як мінімум в іграх, але ніт. Вийшов Ryzen 7800 X3D і повернув нам наш 2020-й, коли червоні домінували. Тепер зрозуміло, чому AMD відтермінували продажі молодшої моделі на місяць, бо новачок рве не тільки синіх, але й всі інші Ryzen з 3D кешем. Ну і хто б їх тоді купував? Як так вийшло, що восьмиядерник обігнав 16-ядерник з більшою частотою? Та все просто, тут немає шини між двома кластерами ядер, і всі ядра отримують доступ до об'ємного кешу, а не тільки половина, як в випадку з тим же 7950 X3D. Що там по ціні? Ну, 450 баксів – це не дешево, хоча і менше, ніж 13900K, наприклад. Але є лайфхак. Для цього процесору можна взяти найдешевшу материнку на чіпсеті A620, бо гнати його все одно не можна, а споживає він в іграх, зараз тримайте за стільчик, біля 50 Вт. Так що дійсно будь-яка материнка, навіть без радіаторів на VRM буде ок. Уявіть, 50 Вт від AMD обходять 170 інтеловських Вт по продуктивності в більшості ігор. Кажу ж, повернули 2020-й, дякую. Сподіваюсь, AMD випустять щось подібне для ігрових ноутбуків, там буде прям вау. Але не дивлячись на усі мої компліменти, треба розуміти, що 7800 X3D це геть не універсальний процесор, і якщо ви на комп'ютері ще й працюєте, то брати його немає жодного сенсу. За ці ж гроші краще взяти щось від Intel чи AMD з більшою кількістю ядер без 3D кешу. Буде на 10-20% повільніше в іграх і в рази швидше в усьому іншому. Як то кажуть, думайте, але недовго, бо розберуть.
Хтось ще пам'ятає, що таке iPod? Хоча стоп, у мене вік глядача 25-45, і майже всі чоловіки. До речі, найбільш платоспроможна аудиторія. Чули, рекламодавці? Напишіть мені. Власне, точно пам'ятаєте, дехто, може, ще й досі користується. Не забули про iPod і в Apple, і не дивлячись на те, що на сайті про нього наразі нічого немає, компанія розглядає можливість додати функції MP3 плеєра в кейс майбутніх AirPods. Apple нещодавно зареєстрували патент, що описує кейс для навушників з вбудованим сенсорним екраном. В заявці вказана можливість управління відтворенням, показ повідомлень, погоди тощо. Коротше, щось типу Apple Watch, але без фітнес-функції, ну або iPod, бо не вірю, що, засунувши таке залізо, не дадуть прослуховувати музику. В цілому задумка нічого така. І навіть питання щодо часу автономної роботи можна вирішити, обмеживши бездротові інтерфейси тільки блютузом. Питання внутрішньої конкуренції з тими ж самими Apple Watch набагато більш складне, і саме тому далеко не факт, що Apple коли-небудь наважиться зробити подібні подси. На жаль, хоч щось нове могло б з'явитись. Хоча у JBL вже були навушники з екраном в кейсі, але там його зробили, аби був. А тут має бути щось доволі функціональне. Втім, то все на майбутнє. Наразі у Apple є більш нагальні проблеми. Макбуки не беруть. За даними Zeilec, купертинівці навіть вперше в своїй історії вимушено призупинили виробництво чіпів M2 на початку року і тільки в березні розпочали його знову. І це при тому, що загальні об'єми і так вдвічі менші, ніж рік тому. Це що виходить, люди подивились огляди і вирішили скіпнути макбуки на M2? Ну, по-перше, якщо і так, то все правильно зробили, особливо в випадку з Air. А по-друге, на ринку комп'ютерів в цілому намалювалась доволі така реалістична та об'ємна срака. І за рік продажі впали на 40%. Світ почав забувати про ковід, люди повернулись в офіси і перестали купляти комп'ютери для роботи вдома. А, ну і плюс через одного там конченого Карлана глобальна економічна ситуація наразі не дуже райдужна. І на цьому фоні справи у Apple ще нічого. Продажі маків за рік впали всього на 22%, наприклад, у HP і Dell на 44%. Цитуючи класика, not great, not terrible. Втім, все ж цікаво, чим Apple планують компенсувати падіння продажів маків та айфонів. А, ну так, як я могла забути, звісно ж, AR-гарнітурою, яку можуть показати вже на WWDC, що пройде з 5 по 9 червня. За інформацією Bloomberg, буквально на днях топ-менеджменту Apple та найбільшим інвесторам продемонстрували майже фінальний Apple VR, ну а всім іншим доведеться почекати до літа. Але треба розуміти, що покажуть, не означає, що почнуть продавати. В випадку з абсолютно новим продуктом доведеться зробити паперовий анонс. Бо треба ж роздати розробникам девкіти, щоб вони написали хоч якийсь софт перед стартом продажів.
І судячи з інформації Мінчі Куо, продавати гарнітуру почнуть наприкінці осені, а виробництво запустять тільки в серпні-вересні, а не в травні, як планувалось раніше. Причому замість запланованої кількості в 500 тисяч гарнітур зроблять тільки 300 тисяч. Да, мабуть, презентація для топів пройшла так собі. А можливо, Apple скоригували свої прогнози, виходячи з поточного стану AR-VR ринку, який, скажімо так, переживає не найкращі часи. Наприклад, Sony знизили план виробництва PSVR 2 на 20%, а Meta змогла продати всього 300 тисяч екземплярів своєї новинки Quest Pro і знизити на неї ціну на $500. Так, у них є звичайний квест, що розходиться мільйонами, але й коштує він 450 баксів, а не більше 2000, як Apple VR. Так що це точно не прямий конкурент і нема що на нього рівнятись. Отже, рішення прикрутити виробництво виглядає доволі логічним, а ну як раптово полетить і виникне дефіцит, ну таки заєбісь, коли це Apple заважало. Чим більша черга, тим краще. <laughs> Точно вам кажу, я не в одній по 10-15 годин за iphone стояла, і знаєте що? Кращих iphone по відчуттям, ніж ті, що я купила після тих черг, в мене вже не було і, мабуть, не буде. Хоча, якщо прямо зараз ви поставите вподобайку цьому відосу, підпишетесь на канал, смикнете дзвоника там знизу, то я, можливо, відчую щось схоже. Зробили? Ви супер. До скорої зустрічі, коли там сповіщення з Ютубу прийде. Всіх обняв.
I'd love to leave in winter. The clock.